Чому сумує, плаче дзвін, і біль сердець в одне єднає? Що розповісти хоче він, про що сьогодні нагадає? Тривожні спогади ураз свічки очима розіп'яли, немов з минулого до нас вони із докором казали.
Хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню, силу? Не встануть свідки із могил. Вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили.
Встає історія з пітьми, словами фактів промовляє і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має. Вона бідою, горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча.